І що трапилося?
Ну, виникла цікава у нас ситуація. Е, е, група «Сонечко», яка вже відзначилася в зоні АТО, повертаючись на ротацію в рідне Закарпаття, виживши після оточення, після важких боїв у передмісті Донецька, дивним чином була обстріляна працівниками міліції на об'їзній дорозі біля міста Стрий, практично на порозі рідного дому. От. Е, і якось так дивним чином, е, буквально за кілька днів, е, ми перетворилися із захисників вітчизни у якесь е, чи незаконне збройне формування, чи то вже навіть у організоване злочинне угруповання. Е, власне, якийсь час навіть ми вагалися, як на це можна реагувати. Тобто, чому ми не розуміємо, чому стільки агресії, чому стільки ненависті до нас з боку працівників правоохоронних органів. Ну, в тому числі і Львівської області. От це надзвичайно дивно було е, бачити.
Як це можете пояснити? Які у вас чи припущення якісь є? Як це?
Ну, припущень є багато. Ми вже дещо збираємо, деяку інформацію, чому так сталося, хто за цим всім стоїть. Ну, дуже би не хотілося цього говорити, але, наскільки я розумію, міліція все-таки хоче доказати нам, що вони, вони все-таки керують якимись процесами, тобто до їхньої думки треба дослухатися. Нам дуже багато розказували про відповід... відповіда... відповідність законодавству, що зброю не можна возити, виявляється, воювати треба пальцем або, або рогаткою.
Так ви в Закарпатті воювати хотіли з тою зброєю?
Ні, якраз що не в Закарпатті.
Ну, куди ж ви її везли? І все-таки питання про зброю.
Її, вез, її, везли, її везли додому на ротацію.
На ротацію додому.
Так.
І, і потім ви що, забрали з собою обратно, чи як?
А це вже не перший раз.
Ну, і тобто вона, на неї ніяких документів вже ж не було, я так.
На неї є документи. Я...
На всю, на гранатомети, на
Та, і на кулемети, і на гранатомети.
А, давайте ми не будемо промовця перебивати.
Можна?
Станьте сюди, якщо хочете задати питання, тому що від вас
Та, і в першу чергу від журналістів будемо ставити питання. Про- Продовжуй думку.
От. Ну, нам дуже багато розказували про те, що ми там робимо щось е, всупереч законодавству, але я, наскільки розумію, якщо діяти е, за законодавством сучасним, українським, то, в принципі, ми, не, ми навіть не маємо права йти і воювати, захищати свою землю.
От. Оскільки в армію не беруть, в Нацгвардію не беруть, багато заяв, які хлопці подавали в військкомати, лежать із березня місяця, з квітня місяця. От, ніхто на них не реагує. Ну, відповідно, обрали отакий шлях е, воювати в добровольчому українському корпусі. На даний момент виходить, що вже й цього не можна робити. Тоді постає питання до керівництва держави і до керівництва правоохоронних органів. Е, ну, а що ж, що ж вони тоді хочуть? Тобто е, антитерористична організація має перерости у повномасштабну війну з Росією. Чи своїм недбальством вони хочуть, ну, чого вони хочуть досягнути, ми дотепер не можемо зрозуміти.
Як ситуація зараз розвивається?
Наразі ситуація наступна. Хлопці вдома, нарешті, побачили рідних, відсипаються, від'їдаються, відпочивають, лікуються, тому що, ну, всі, всі мають контузії. Тобто, слава Богу, без важких поранень вернулися, всі живі, як не дивно. Хоча ми мали зараз втрати, але, слава Богу, та підготовка, яку, яку, яка дається закарпатським добровольцям, вона допомагає вижити і повернутися без втрат.
Е, Чи правда, що вас затримували, затримували хлопців зі стрільбою? Перепиняли?
Ну, я думаю, про це краще розкажуть, власне, самі учасники цього всього, цих всіх перипетій. Я можу сказати одне. Наступного дня я вже був у місті Стрий, у міськвідділі, куди приїхали два заступники начальника обласного управління міліції Львівської області і, власне, пан Загарія, начальник У М В С у Львівській області. От. В розмові з ним при свідках ми, я почув від пана Загарії наступну, наступні речі, що хлопці будуть відпущені негайно, через день будуть віддані автомобілі, на яких, власне, уже не перший раз групи виїздять на ротацію в зону АТО і, власне, на, на тих автомобілях пересуваються під час виїзду на операції. Ну і коли буде сформована, підготовлена до кінця наступна група, яка поїде на ротацію в зону АТО, ми зможемо приїхати до Львова і в обласному управлінні міліції нам цю зброю передадуть, щоб ми мали з чим виїхати знову в зону бойових дій. От. Вчора я був, я буквально сьогодні зранку повернувся із Стрия. Вчора вже чомусь е, ситуація пішла зовсім інакше. Е, автомобіль для того, щоб забрати, потрібне рішення суду, е, зброя знаходиться на експертизі, вже з'являються якісь е, взагалі нісенітниці, що, а можливо, зброя була е, причетна до якихось там кримінальних злочинів. Ну, такі, отакі дурниці, насправді, Вони надзвичайно сильно в лапках піднімають бойовий дух. Тобто виходить ситуація наступна. Якщо людина насправді хоче захищати свою землю і розуміє, що е, якщо цього не робити, то ця війна прийде до нас додому, і сюди в Закарпаття вона також може прийти, не дай Боже. Якщо людина хоче воювати з ворогом України, то вона має мало того, що е, закупити сама собі обмундирування, купити собі зброю, е, купити собі транспортний засіб або хоча б елементарно якось добратися в зону АТО, потім воювати, ризикуючи власним життям, віддавати своє життя, здоров'я, в результаті вернутися додому і виявитися кримінальним злочинцем. Тобто, ну, власне, я задавав пану Загарії е, наступну пропозицію давав. Е, якщо е, є така проблема із тою зброєю, яка, яку в нас е, чомусь вилучили, то може е, нехай тоді абсолютно немає ніяких проблем, ми на неї не будемо претендувати в одному єдиному випадку. Якщо замість тих шести людей, яких позбавили зброї і позбавили можливості далі воювати за незалежність України, нехай пан Загарія віддасть, надасть нам, надасть шість людей з лав працівників міліції, які візьмуть до рук цю зброю і поїдуть в АТО воювати замість наших хлопців. Я думаю, це буде справедливо і це буде по-чоловічому. От. І знову ж таки, я не почув відповіді на питання, хто ж, власне, віддав наказ на затримання нашої групи. Відповіді я досі не почув. Тобто не, не зрозуміло, де, хто, яким чином віддавав ці накази. Досі не зрозуміло, хто керував цією, ну, в лапках, спецоперацією. Я так і не побачив протоколу затримання. Це елементарна річ, яка робиться в першу чергу. Ні ми, ні адвокат цього не побачили. Ну, відповідно, як ми розуміємо, ситуацію продовжують накаляти, ситуацію продовжують збурювати, незрозуміло для чого. Нас відривають від процесу підготовки наступної групи, яка має поїхати в зону АТО, яка мала вже цього тижня виїхати. І ми замість, замість того, аби займатися е, тою роботою, якою ми займаємося, ми ходимо, нас змушують збирати якісь папірці, е, якісь довідки приносити, що ми насправді ми, а не хтось інший. Е, ну, Я досі для себе е, поки що до кінця не розібрався, ну, кому це потрібно і, і загалом, що це було за ситуація.
Чому не, не можна залишати зброю в зоні АТО або десь неподалік зони АТО, щоб не вести її через всю Україну?
Ми не маємо такої можливості е, по тій причині, що е, наша база знаходиться в безпосередній близькості від е, зони бойових дій. І е, декілька разів на тиждень, наприклад, приходить оперативна інформація, що може бути напад на базу. Тобто навіть центральна база, де знаходиться п'ятий батальйон правого сектору, знаходиться у безпосередній близькості від позицій сепаратистів. Тобто такої можливості немає. Більше того, ну, само собою, ну, ми, ми всі дорослі, розумні люди, і я не думаю, що хтось допускає, що чотири гранатомети везлися для того, щоб там, не знаю, пограбувати десь А Б Ц або там якийсь пивний ларьок. Ну, ну,
Тим не менше, чотири гранатомети.
ну, тим не менше чотири гранатомети. Тим не менше чотири гранатомети нам ніхто не давав.
Ні, я розумію, просто тут питання було тільки в зброї.
Ні, ні Нацгвардія, ні, ні армія. Мож, можна я відповім?
Все, можна.
Дякую. Е, нам її ніхто не давав. Ми постійно звертаємося, є звернення від е, керівництва, від командування добровольчого корпусу е, з, на, е, про надання нам е, як, ну, якогось статусу в зоні бойових дій. Е, при тому, що ми працюємо абсолютно у повній координації з Міністерством внутрішніх справ, і з Нацгвардією, і з Збройними силами України, і з спецслужбами. Ми спільно виконуємо як загальновійськові операції, так і спецоперації, які проводимо, деякі проводимо виключно ми. Тобто навіть спецслужби відмовляються від їх проведення. От, е, і, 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 але всі, причому всі наші, всі наші звернення про е, те, щоб нам надали статус, хоча б елементарний, е, щоб було хоч який право, хоч був якийсь правовий захист е, наших бійців. Звернення про надання зброї елементарної. Ми не можемо забезпечити, ми досі не маємо забезпечення всіх добровольців. Із п'яти тисяч добровольців, які зараз вже є в списках на, на виїзд у зону АТО, менше півтори тисячі забезпечені зброєю. Із них більшість зброї – це є взагалі трофеї. Тобто люди або приїздять своєю зброєю, або в результаті мають здобувати її якимось чином в бою. Чому я маю віддавати міліції зброю, яку я забрав у чеченця? Або в російського